сорок дев'ять родин загиблих військових з Чернігівщини в залі на нагородження орденами і медалями посмертно їхніх синів, батьків та братів. Отримати відзнаки прийшли з дітьми. Усім важко говорити, на очах сльози. Втрата рідних – велике горе для кожного. Олена Миколаївна з невеликого села Головеньки Височанської громади втратила на війні сина. Служив в аеромобільній бригаді, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Пішов у січні, у січні, у січні двадцять третього року, а, служив на Запорізьку, на Запорізькому напрямку, загинув під Мар'їнкою. І я буду все життя вдячна тим хлопцям, які не залишили його на полі бою. І він знайшов свій спокій вдома. Для кожної матері син найкращий, веселий, життєрадісний, завжди готовий прийти на допомогу, ніколи нікого не залишав у біді. І не тільки. Мав надзвичайне почуття гумору, дуже любив дітей. Йому через місяць було тридцять три роки. Вік такий, тільки жити, народжувати дітей, любити, але ну так сталося.
Ми маємо всі зробити, де б ми не знаходились, чим би ми не займалися в цьому житті, маємо зробити все, кожен з нас, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вона обов'язково буде. За нами правда.
В Святому Письмі сказано, що немає більше любові за ту, хто душу свою віддає за ближніх своїх. А заповідь любові є найбільшою у законі Господньому. І ті, хто віддав своє життя, є яскравими прикладами виконання цієї заповіді. Вони перебувають з Богом у воїнстві небесному.